Війна – це біль та втрати. На жаль, я знаю, як це втратити близьких, дитинство, дім, як і мешканці Запоріжжя, міста, яке мене прихистило. Я родом з Поліг Запорізької області. Моє рідне місто, на превеликий жаль, тимчасово окуповане.
Окупація Поліг почалась 3 березня 2022 року. Від того дня російські війська чинять звірства на моїй землі.
А зараз ми запитаємо Коноваленка Юрія Анатолійовича, Пологівського міського голови, які він бачить зміни у пологівській спільноті після початку повномасштабного вторгнення.
Ну, перше, що хочу сказати, що після початку повномасштабного вторгнення ті, хто залишалися на окупованій території, мабуть, для тієї частини населення це був просто розпач. Частина населення, яка встигла евакуватися до початку окупації в перші дні, вони зовсім по-іншому оцінювали ситуацію, яка була саме в місті Пологи, Пологівській громаді. Ну і, звичайно, за час, що минув, частина, яка евакуювалася, мріє про відновлення, про повернення, будує плани, а частина, яка залишилась там, на жаль, розділилася на декілька таких частин люди, яких когось все влаштовує, як би там не було, якби тільки не бомбили, інша чекає повернення, ну а хтось, на жаль, сколаборував.
А також я запитала у деяких пологівчанок, як війна вплинула на їх життя.
Війна позбавила нас мирного життя, позбавила нас можливості спілкуватися і бачити своїх рідних людей, які залишились на окупованій території. Війна позбавила нас любимої роботи. І взагалі війна зробила так, що ми не можемо ходити по нашій рідній землі, там, де ми народились, жили і працювали. Але попри все ми віримо в ЗСУ і віримо в те, що ми повернемося на нашу рідну землю, що обов'язково буде деокупація, і ми відродимо наше підприємство рідне, наше рідне місто, і все буде гаразд.
Війна великим чином вплинула на наше життя, але проживаючи власне життя і чувши десь з новин про те, що в якійсь державі, в якійсь країні, в якому місті відбуваються воєнні дії, щоразу думаєш про те, що це стосується когось іншого. І нас ця тема ніколи не затроне. Але той фатальний ранок поділив наше життя на до та після. Змінив абсолютно все. Змінив відносини в сім'ї, змінив робоче місце, змінив побут, змінив, в принципі, нашу поведінку.
Тож війна кардинально змінила наше життя, але ми віримо, що Пологи будуть деокуповані та будуть тільки кращими у майбутньому. Слава Україні!
Героям слава!